Усім привіт.
Усім привіт! Сьогодні робимо відеоогляд на Suzuki djebel двісті п'ятдесят ікс сі.
Тільки зроби поправку, що це вже інший Djebel.
Ну так, це вже інший Djebel. А ми на той навіть не, не встигли зняти відеоогляд.
Як не встигли? Встигли?
Встигли, так?
Так.
Ну добре. Так, ну що, давай, як завжди, по стану.
Давай.
Стан взагалі-то, ну, що того, що, що той, що цей мотоцикл, ну, вони реально, незважаючи на рік випуску, вони реально нові. Ну,
Я таке називаю мед.
так, гума в нас е, сімнадцятого року. дві тисячі сімнадцятого року такий протектор залишок. Отакі спиці, як нові. Ну, от так от Djebel, скільки йому років, а спиці. <coughs> Ти згоден?
Да.
Отут тут є отака от потертість. До речі, вилка з регулюванням. Тут все супер.
Гофри навіть оригінальні ще.
Да, це, до речі, от ви тільки вдумайтесь, скільки їм років, і це оригінальні м'якенькі гофри.
А хомутик, ти глянь на цей хомутик.
Крилишка, все, ну.
Що у нас тут з цієї сторони?
До речі, на мотоциклі шістнадцять тисяч пробігу, ну і тут, звісно, що тут все, все як на шістнадцять тисяч.
Ось є також потертість.
Ну це ж все, це повністю все оригінал і все в такому от стані.
А пластик, ти бачив, який пластик? В огнях.
Та я ж показував так. Тут, до речі, знаєте, коли кажуть, що щось там намазюкали, ми зараз взагалі ніяк мотоцикли, ну якби ми їх, звісно, що моємо, поліруємо, готуємо, але от ви подивіться, оце от не фарбоване, бачите?
Тут взагалі нічого немає фарбованого.
Нічого не фарбоване, і тут нема ніякого ні плаку, ніякого ні жиру, ні масла, нічого. Тобто отут тут ніхто нічого, от як воно було, як воно є, так воно і є. Ну, звісно, що помито, відполіровано, але ніде ніхто нічого не фарбував, не розбирав. Повністю все оригінал. Ручечки оці, ну це просто все, вон ключик. Навіть така річ є.
Руль навіть не фарбований, ось дивіться. Бачите?
Та взагалі нічого, ні багажник, ні руль, ні тут ніякого ні жиру, нічого. Тобто все повністю завод. От як воно було, так воно, от, ти диви. Ну взагалі нічого ніде ніхто не фарбував. О, ну, ну.
Подряпинка є.
<coughs> Двигун вон взагалі просто як новий. Он тут всі тросики, всі оці, ну просто ну, резинка навіть оця, от, бачиш? Оригінальна.
Давай одразу стосовно всіх резинотехнічних виробів, щоб не було цих запитань, закриємо це питання.
Оце ніхто не фарбував. Це все. Так ну що, ну.
Коліна, а? Бомба.
Яке? Що? Яка резинка цікавить?
Ну, всі резинки, котрі ти бачиш, по потицяй, помацяй.
Ну, ну, ну я не знаю, ну що тут, що, що, яку тут ще, ну? Ти ж знаєш, хто це пише? Це пише той, хто реально не розуміє. Це, знаєш, знаходяться такі люди, які навіть там, от на Ямахах там ці маніфольди, і навіть знаходяться ті, які оригінальні потріскані знімають, які не, не травлять, і ставлять оцей Китай, котрий потім починає підсмак, підсмоктувати повітря. Задній шток, все супер.
Так, показав.
Все, все.
Задні гальма також класні.
До речі, ніхто ніде не полірував, нічого. Це все, ну, помито, але це все ще оригінальний лак, от там залишки.
Бачите, скільки залишку по натяжці ланцюга. <clears throat> Багажник також не фарбований. Ви бачите, да, є якісь такі невеличкі царапки.
Мотоцикл ендуро, мотоциклу більше двадцяти років, але багажник не фарбований, все оригінал.
Що там по інструменту, поки тут камера?
тридцять шоста неділя двадцять першого року, нова гума ззаді.
О, ззаді в вогнях.
Нова гума. Ну що воно нічого.
Є. Одразу давай повітряний фільтр глянемо, поміняємось містами.
<laughs> Тут, тут, слухай, тут хтось його так змащував, що ти диви, він навіть тече. Ти бачиш, це ж з повітряного фільтра.
Да. Так.
Тому тут дуже важливий момент, до речі, от в усіх мотоциклах, в автівках дуже важливий момент, на який ніхто ніколи не дивиться. Чому так? Не зрозуміло. Тому що тут взагалі, тут, щоб подивитися на повітряний фільтр, взагалі нічого не треба робити.
Все чітко.
Вон всі стікерочки, все є повністю все.
Взагалі бомба. Є невеличка тут потертість, тут невеличка потертість, але, чесно, до цього чіплятись чи звертати увагу, це,
Так ти диви. Слухай, ти диви, навіть оця рама, ну ти ж знаєш, як отут воно часто в джебелах буває. Отут, от навіть отут, ніде немає ніяких потертостей, ти бачиш?
ну, від високого бота, ну,
Ну це взагалі просто, ну тут резиночка.
феномен.
О, ну до речі, ну, стосовно резинок, диви, наскільки вона м'яка, ти бачиш? О.
Угу.
І тут м'яка, ото, оця маніфольда, вон м'яка, вон, бачиш?
Та ні, ну тут реально просто бомба. Ракета петарда.
Так, я знайшов ще один нюансик.
Який?
Тут курок. І тут шарика не вистачає на курки.
Угу. Зрозумів.
Все, проїдься ти. Все.